Священник Олексій.
Слухаю.
Підкажіть, будь ласка, скільки потрібно святкувати зелені свята? 2 чи 3 дні?
Згідно церковного календаря є свято в неділю, День Святої Трійці, П'ятидесятниця, і є свято в понеділок, День Святого Духа. А третій день, хто хоче, то святкуйте. Назвіть його День Святого Нероби. І не робіть, а я буду робити. Бо треба робити роботу, а ви собі святкуйте День нероби. Немає, згідно церковного календаря, якогось свята. Ну, кожен день є свято. Можете кожен день собі в церкві служити, сидіть в церкві, живіть в церкві, ну, але ж і щось треба робити, бо не будете мати що їсти. Каже жінка: «Я все життя роблю і так не доробилася, як Філюк». Бо Філюк робить, а не тільки балакає і сидить на тіктоках. Тому неділя, понеділок святкуємо, вівторок працюємо. Якщо вас священик заказав службу, гріха немає, маєте час, йдіть. Хто йде на роботу, йдіть. Хто хоче зробити вдома яку гратку, робіть, гріха нема. І святкуйте собі навіть все життя. Але головне, щоб ви мали що їсти, потім не писали в мене на сторінці, що нема що їсти. Робити треба, щоб їсти.